Друзі, сьогодні ми їдемо на одну з найбільших передач шарків зі збору «Щелепи».
Несемо сюди. Сьогодні в рамках нашого збору «Щелепи» відбувається видача майна загальною вартістю 117 мільйонів 206 тисяч 756 гривень. Це 5 наземних станцій, 5 тепловізійних камер та, головне, 30 бортів «SHARK-M», які вже готові виконувати бойові завдання, виявляти та знищувати ворогів. Все це завдяки вам, нашим донорам та партнерам.
На початку 2025 року ми фондом проаналізували запити, які надходили від військових. Ми зрозуміли, що можливий дефіцит розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня на фронті. Проаналізувавши ринок, ми зупинилися на українському безпілотнику SHARK-M, який здатен не тільки якісно проводити розвідку, а також у зв'язці з роботою українським баражуючим боєприпасом вражати ціль на відстані 100 км і більше. Знаючи потребу та кількість навчених екіпажів, ми пішли в збір «Щелепи», метою якої було зібрати 200 мільйонів гривень. Завдання – посилити наші екіпажі гарною розвідкою та ефективним засобом ураження.
Виявили ми за Донецьком цілий аеродром противника БПЛА противника, тобто 4 екіпажа БПЛА, 2 екіпажа Суперкам, 1 екіпаж Орлан і 1 екіпаж Зала. Все, що було відповідно ідентифіковано. Тобто екіпажі злітали, сідали, доповіли, нанесли ураження за допомогою старшого начальника, знищили повністю один екіпаж Орлана і пошкодили, ну, скажімо так, трьохсотили, вивели з роботи екіпаж Суперкама. На наступний день полетіли перевірити, є вони там ще чи немає. Екіпажі БПЛА на тому місці вже не було. То туди приїхав радіоелектронний комплекс боротьби Р-330. Прямо на те ж саме місце. Ми його виявили, ідентифікували, доповіли, і знову було нанесено ураження і знищений цей комплекс. Так що от така цікава історія.
Була при використанні шарку, це коли була визначена одна із цілей, яку ніхто не міг розібрати, що це таке. Всі говорили, що це макет. Кучу різних засобів літало, дивилося, не могло розібрати, що це. Поки ми тоді не рішились, навадились полетіти в зону, яка може бути ураженою ворожим ППО. Роздивилися і зрозуміло, що це зовсім не макет, а це РЛС-станція П-18 «Терек». Дякуючи Шарку, це було видно з великої дистанції, що привело до дії використання баражируючого боєприпасу, і ціль було знищено в цей же день на одній батареї, дякуючи довгому польоту Шарка.
Ми вдячні усім за ваші донати, але проект «Щелепи» триває. Наша мета – 300 мільйонів гривень. Для того, щоб було більше шарків, більше баражуючих боєприпасів, більше уражень. Доєднуйтесь до проекту своїм донатом. Дякуємо і слава Україні!